Протягом тижня в Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії» лунала англійська мова. Це британські реабілітологи навчали фахівців центру новим методикам роботи із дітками, що мають фізичні та розумові вади. Крім того, на практиці показували батькам, що слід робити з їх чадами, аби досягти позитивних результатів.
Дома для себе я його шкодую. Він пішов, упав, значить все достатньо, значить все, мені шкода, я його пожаліла, ми сіли, посиділи, сідай, краще посидимо, полежиш і так далі. А тут треба і весь час йому напоминати, що нам потрібно, ми мусимо, ми йдемо вперед, ми встаємо, ми, ну, в такому це плані, що потрібно його весь час не то що заставляти, а нагадувати йому, що це потрібно саме для нього. Йому потрібен рух, і він має бути весь час у русі, і це буде покращенням для його, якби, зміцнення м'язової системи.
В нашому місті проживає більше 300 дітей з інвалідністю. За роки існування центру «Джерело надії» значна кількість діток пройшли там реабілітацію. Та, за словами директора центру Євгенії Новицької, вперше закордонні реабілітологи надають такі консультації. В Європі методика реабілітації хворих дітей дещо відрізняється від нашої. Тож тренінги, семінари та практичні завдання були цікавими та корисними як для спеціалістів центру, які охоче навчаються, так і для батьків, які щодня працюють зі своїми дітками, аби покращити їх стан.